Вітаю, друзі! Все більше і більше блогерів, лідерів думки в інтернет-спільноті виступають за те, щоб зупинити війну між Україною і Росією, зупинити російську агресію і повернути мир на нашу українську землю. Одна блогерка виступила, її викликають в СБУ. Інша блогерка змінила свою думку і також підтримала мир. Вважаю, що почався злам. Почався злам людей, які вагались між війною і миром і розуміють, що Україні потрібен мир як ніколи, для того, щоб зберегти державність, щоб врятувати від смерті нашу українську націю. Це довга дискусія, і проти неї багато хто виступав. На одному з YouTube-каналів, наприклад, заблокували відео, де я відстоював позицію миру всупереч тотальній війні. Але я переконаний, мир переможе. Ми повернемо мир на нашу українську землю не шляхом капітуляції, а шляхом перемовин. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Дипломатія переможе. Слава Україні і смерть ворогам!